Шаблю гетьмана Івана Мазепи з Чернігівського історичного музею перевезли на експозицію до Лондона. Там вперше в історії українська культурна спадщина представлена в королівській зброярні, а саме у Білій вежі, найстарішій частині лондонського Тауера. Організаторами проєкту в рамках бою Усик-Дюбуа стали громадська організація Ukraine WOW разом з лондонським та чернігівським музеями.
It is a great honor to be here presenting cultural and historical
Ми горді представити унікальний історичний артефакт в одному з найстаріших музеїв світу. Така подія – можливість знову і знову говорити про українську культуру та спадщину видатних постатей минулого.
For centuries, Russia has tried to tarnish the name of
Століттями Росія намагалася споплюжити ім'я гетьмана Мазепи. Сьогодні він отримає заслужене визнання як герой, котрий боровся за суверенітет країни та її свободу.
Today, the recognition he deserves as a hero
Ми дякуємо Сполученому Королівству, Лондонському Тауеру та музею за підтримку ініціативи.
and freedom.
Шабля Мазепи набула символічного значення, коли чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик підняв її над головою на рингу після своєї перемоги над Тайсоном Ф'юрі у 2024 році. Це демонструє, яку силу можуть мати предмети у формуванні національної ідентичності та стійкості. Для нас велика честь представляти цю реліквію поряд з колекцією королівської зброярні в лондонському Тауері. Чернігівському музеї пишаються тим, що експонат з їх колекції став широко відомим і тепер подорожує світом, представляє Україну і її культуру. Завдяки таким проектам можна донести світу історичну правду.
Це привернення чергове до України, до постаті гетьмана Івана Мазепи, тобто його, фактично до його постаті, до тих справ, якими він займався, до трагічних подій Батурина, тобто, знову ж таки, перекликання подій сьогодення і саме минулого, тобто 300-річної давнини, тобто ми маємо, і ми просто доносимо, намагаємося через такі проекти доносити ту правду, тобто, яка, скажімо так, на жаль, для інших країн, можливо, або відома, тут обмежено відома, або майже невідома. І тому, звісно, саме більше через культурно-мистецькі проекти можна доносити свою дійсно історичну правду і поглиблювати культурні зв'язки.
Це дуже важливо після тих радянських часів, коли нашу культуру обмежували. Зараз, коли ми можемо насправді показати, хто ми є і наскільки ми сильні. Це неймовірно насправді. Тому те, що вона зараз у Лондоні, і те, що вона надалі подорожуватиме світом, це неймовірний шанс. І загалом і для них, і для нас.
Шабля Мазепи стала фартовою для Олександра Усика. Двічі вона виїздила разом з ним у Саудівську Аравію та Британію, і двічі він перемагав. До Чернігова експонат повернеться у другій половині серпня.